Правила мінної безпеки. На небезпечні знахідки може наштовхнутись кожен в найнесподіваніших місцях. Ми, дорослі, маємо завжди пам'ятати правила мінної безпеки і навчити цьому дітей. Внаслідок військових та терористичних дій на територію країни можна натрапити на такі вибухонебезпечні предмети. Міна-метелик миттєво вибухає від контакту, протипіхотна та протитранспортна міна, які переховуються в товщі ґрунту, часто зустрічаються впродовж узбіч доріг. Дуже небезпечні вибухівки-пастки. Їх можуть заховати в любому предметі, часто навіть в дитячих іграшках. Осколкова ручна граната також може зустрітися будь-де, навіть на вхідних дверях до будинку. Протипіхотна вистрибна осколкова міна, ще також її називають жабка. Також артилерійські снаряди та їх уламки. Шановні батьки, візьміть за правило та навчіть дітей, не торкайтесь невідомих предметів. Навіть якщо це дорога іграшка або телефон. Відійдіть, не підходьте. Оминайте лісосмуги та невідомі місця, покинуті будівлі. Якщо ви вже натрапили на вибухонебезпечний предмет, не наступайте на нього, не торкайтесь, не переміщуйте, не стукайте та не розбирайте. Не кидайте його в воду або в вогонь та повідомте або дорослим, або у відповідні служби. Дзвоніть за номерами сто дванадцять або сто два. Державна служба надзвичайних ситуацій України рекомендує використовувати мобільний застосунок «Розмінування України». Шановні батьки, обов'язково говоріть з дітьми про мінну безпеку. Це вкрай важливо і це може врятувати життя.